Як налаштувати A P Mesh на Ruijie Cloud? На офіційному сайті Ruijie Cloud введіть облікові дані для входу в Ruijie Cloud. Виберіть проект та перейдіть до Configuration Menu, натисніть Devices, а потім A P Mesh. Функція A P Mesh підтримується лише Reyee пристрої з версією P Z B одинадцять P вісімдесят шість або новішою. По-друге, пристрої R A P тисяча двісті F, R A P дві тисячі двісті F та E A P шістсот два не мають підтримки A P Mesh. Третє. Сигнал між ініціюючим A P Mesh та A P Mesh повинен перекриватися з R S S I сімдесят D B M. Четверте. A P Mesh має бути з налаштуваннями виробника та S A N має бути увімкнена. Переконайтеся, що Mesh увімкнено. Якщо Mesh вимкнено, натисніть Enable Mesh Wi-Fi, натисніть Scan, щоб знайти доступні A P пристрої. Поставте галочку на пристрої у розділі Scanning Results, натисніть Pair. Після парування ви зможете переглянути інформацію про пристрої на сторінці A P Mesh. Натисніть на ім'я A P, щоб змінити його. Натисніть Detail, щоб переглянути інформацію про пристрій. Натискаючи Topology або List, ви перевіряєте діаграму топології мережі або список. Діаграма відображається за замовчуванням. Натискаючи eWeb, ви переходите до управління пристроєм. S S H у додаткових опціях використовується для створення тунелів для пристроїв для усунення проблем. Натискаючи Web C L I у More Options, потім General, I M I Connectivity, Running Status, Client або W LAN Basic Information Tabs відображають відповідні дані. Натисніть More, потім Tunnel. На цій сторінці можемо створити тунелі та переглянути списки тунелів. Details показують інформацію. У розділі Monitoring Interface ви можете переглянути огляд пристрою, історію журналу та інформацію про оптичний модуль. Натискаючи на Configuration Interface, ви можете налаштувати W LAN. Ви можете налаштувати конфігурацію інтерфейсу A P, конфігурацію порту W LAN, додати W LAN або перевірити списки W LAN для пристроїв. Клікнувши R F Power, ви налаштовуєте R F на пристрої.
Натискайте Save після конфігурації. Увійшовши в Diagnostics Interface, ви можете виконувати тести Ping. Коментуйте відео або пишіть нам на пошту. До зустрічі в наступному відео.